Яку суму подавати при сплаті акцизу, коли пригнав автомобіль з Америки? Хтось каже суму, за яку купили авто, хтось каже середню вартість такого автомобіля на ринку в Польщі. Давайте в цьому розберемося. Я кажу так: краще за все зробити опінію rzeczoznawcy, тобто вицінку пошкоджень, і подати ту суму, яку вказав він уже з урахуванням усіх пошкоджень автомобіля. Якщо ви це не робите, то краще подавати середню вартість автомобіля в Польщі, тому що згодом до вас може прийти лист щастя, так сказати, де буде вказано, що ви доплатили якусь там різницю. Ну, або ж на свій страх і ризик, це, як на мене, третій варіант, ви можете подати ту суму, за яку виграли автомобіль в Америці. Може пройде, може ні, це вже як кому повезе. Автомобілі на замовлення з США під ключ, також навчання автопригону. Кому цікаво, деталі за посиланням в описі цього профілю.